Вже, мабуть, я принесу магнітофон і
Сьогодні перед початком сесії у нас є іменини, да? Вітаємо вас, щастя, здоров'я, миру нам всім і вам.
Дякую. Дякую.
Ну, всього найкращого. Да? І для продовження нашої сесії треба брати лічильну комісію. Це наш постійного члена вже немає Тетяни Іванівни, то пропонується Кичій, Чорногор і Заруцька. Нема кому? Давайте проголосуємо.
І на порядок денний буде у нас тоді питання про внесення змін до бюджету Краснопільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Друге про надання матеріальної допомоги громадянам відповідно до програми «Турбота по поліпшенню соціального захисту громадян Краснопільської сільської ради на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Третє про надання матеріальної допомоги відповідно до програми соціальної підтримки ветеранів війни, членів їх сімей, загиблих ветеранів війни, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. От, це такий порядок. Давай.
Голосуємо, щоб взяти порядок денний за основу.
За, за основу. І зі змінами. У нас ще виникло питання одне, треба в, е, є рекомендації там в освіті, треба е, внести е, посаду таку в Клинопільський ліцей е, інженера по нуль п'ять ставки інженера по техніці безпеки і нуль п'ять ставки водителя. Щоб додати водителю, ну, Борису додати треба зарплату.
А що в нього нуль п'ять?
Ні, в нього ставка буде півтори ставки. Тоді прошу проголосувати зі змінами.
Премію. Ну що ж краще? Для чого працювати? Кажу, краще ж премію виписати.
Що що?
Премію хіба не краще виписати?
Премію ми можемо тільки раз в рік преміювати.
Зміни в комерційну угоду.
Значить, по першому питанню, Тетяна Анатоліївна.
Шановні депутати, почався бюджетний рік і нам необхідно внести вже зміни до нашого бюджету. Держава нам дала субвенції, які ми маємо прийняти, і так само е, вже той залишок коштів, який ми приймали субвенцію на харчування дітей в кінці року, ми маємо вже в цьому році вже поділити її на видатки на харчування дітей. Тому прошу внести зміни до бюджету, підтримати і проголосувати за них. Спрямувати на проведення витрат п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень за рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету. Далі. Збільшити дохідну частину загального фонду бюджету за рахунок субвенцій на суму один мільйон двісті десять тисяч шістсот гривень. А саме субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривень, а також субвенцію з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень.
І збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок отриманих субвенцій на суму один мільйон двісті десять тисяч шістсот гривень е, на проведення додаткових психолого-педагогічних і корекційно-розвиткових занять за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами на суму п'ятдесят вісім тисяч шістсот гривень. По заробітній платі спрямувати кошти в сумі сорок вісім тисяч тридцять три гривні і на нарахування на оплату праці спрямувати десять тисяч п'ятсот шістдесят сім гривень. Е, На здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на суму один мільйон сто п'ятдесят дві тисячі гривень, на заробітну плату спрямувати дев'ятсот сорок чотири тисячі двісті шістдесят дві гривні і на нарахування на оплату праці двісті сім тисяч сімсот тридцять вісім гривень. Збільшити видаткову частину спеціального фонду бюджету за рахунок вільного залишку бюджетних коштів спеціального фонду бюджету на суму п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень на виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на задоволення потреб у попр-, у покращенні якості гарячого харчування учнів перших-четвертих класів закладів загальної середньої освіти на суму п'ятсот п'ятдесят три тисячі чотириста гривень на продукти харчування. Е, Збільшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перерозподілу кошторисних призначень на суму сто п'ятдесят дві тисячі гривень, а саме на надання дошкільної освіти сто тридцять п'ять тисяч гривень на оплату послуг для оплати послуг з вихо-, з виховання та утримання дитини дошкільного віку з тяжкими порушеннями мовлення та складними порушеннями розвитку в структурному підрозділі дошкільній групі Денишівської спеціальної школи. Е, На забезпечення діяльності бібліотек на суму сімнадцять тисяч гривень, на оплату послуг на сімнадцять тисяч гривень, на проведення, е, оплати за інтернет по бібліотеках, зменшити видаткову частину загального фонду бюджету за рахунок перерозподілу кошторисних призначень на суму сто п'ятдесят дві тисячі гривень, а саме, е, забезпечення діяльності бібліотек. По заробітній платі знімаємо сто двадцять чотири тисячі шістсот п'ятдесят шість гривень і двадцять сім тисяч триста сорок чотири гривні з нарахувань на оплату праці. Там ми планували вакансії і вже виникла необхідність ці кошти зняти на оплату послуг. Пропонуються такі зміни до бюджету, прошу їх підтримати і прийняти.
Я прошу проголосувати.
Хто за? Всі за.
Всі за, прийнято одноголосно. По другому питанню.
Тетяна Володимирівна, а ця доплата вчителям тисяча триста, вона оподатковується?
Да.
Чи ні?
Ну, це ж зарплата.
Вся зарплата буде.
Ну да, тисяча триста за мінусом.
Пишуть, що вона не має оподатковуватися.
Ну, Треба, е, треба
Хто пише?
тисячу триста із-за того, що триста піде на
вичитувати.
Через те я закрили.
податок, як буде тисяча, це лікування.
Е, Да, тисяча триста нарахування, мінус... е,
І вона не оподатковується. Так не може бути.
То як не оподатково?
Де
Оподатковується.
Не
Не може
То вже
може бути.
бути.
тисяча триста, а фактично отримують тисячу, так?
триста додали просто число для того, щоб податок забрати, і осталося тисяча.
Ну, да,
Дали грязно, щоб потім вичислити чисту тисячу.
Да, на чисту тисячу вийшло.
Ну, там копій, з копійками, там чуть-чуть більше буде.
Що тисячу нарахування, то тисячі
Давайте наступне питання про надання матеріальної допомоги.
Ми розглянули вже на комісії е, такі заяви. Е, По турботі в нас є Овчаренко Ганни Вікторівни в Бурківці, В П О просить надати матеріальну допомогу як переселенці, е, яка проживає в будинку з двома малолітніми дітьми для заготівлі дров і продуктів харчування. Ну, ми давали на дрова п'ять тисяч всім. Так вирішили по цій жінці. Невмержицької Ольги Михайлівни, село Носівки, просить на лікування дві тисячі. Горкун Раїса Дмитрівна, е, Іванопіль, дві тисячі. Чорновол Надія Степанівна, Іванопіль, дві тисячі.
Горун вона, не горкун.
Піщук Тетяна Сергіївна, Бурківці, просить на поховання дядька Піщука Віктора Яковича. Е, по програмі в нас дві тисячі.
Все, да?
Да.
Прошу проголосувати.
Е, По ветеранській програмі заяви Пронського Олега Степановича на поховання сина Артура, е, Побережець Юлії Васильівни на поховання чоловіка Побережця Дениса по п'ятдесят.
п'ятдесят, п'ятдесят.
Е, На поранення <clears throat> просять Яремчук В'ячеслав Леонідович, Жеретів, Поліщук Іван Степанович, Іванопіль, Борейко Сергій Петрович, Іванопіль, Болюх Микола Олександрович, Носівки, Болюх Михайло Олександрович, Носівки, Авпатєєв Сергій Леонідович, Молочки, Приймак Микола Володимирович, Носівки, Тиборський Дмитро Сергійович, Молочки, Куницький Сергій Сергійович, Носівки, Ковбасюк Юрій Олександрович, Іванопіль, Харков Руслан Валерійович, Бурківці, Брусівка. І два на лікування в нас є ветерани Кивенко Олександр Анатолійович і Мартинюк Юрій Іванович. Теж вирішили по десять.
Прошу проголосувати за це.
Прийнято одноголосно, так?
Ага.
І ще одне питання — це про внесення змін. Значить, що внести зміни з нуль першого нуль другого двадцять п'ятого.